Футбольний клуб «Сокіл», Чопович, 10-й Гриневич. Тим часом штрафний, знову бачимо Шевченко виконувати удар по воротах від Гриневича, але голкіпер м'яч забирає. Точний удар до майданчика, але Хіля приймає потужний удар на себе. Гриневич виборює м'яч, Гриневич перекидає голкіпера, але не влучає в ствір воріт. Гриневич виконував всі стандарти до цього. Власне, удар по воротах, вище воріт м'яч пролітає. Прокопович пробиває по воротах, рикошет, і це буде черговий корнер, власне, для Сокола. Така ж позиція. Удар по воротах, вище воріт м'яч пролітає, але достатньо небезпечний удар. Кидання Сокіл заробляє ближче до штрафного майданчика. Прокопович п'яткою грає на партнера. Можна пробивати удар по воротах, але, до речі, власне, на половині суперників. Подача до штрафного майданчика на дальню стійку була спрямована передача, падіння, але все-таки захисник м'яч вибити. І арбітер фіксує, власне, порушення. Давайте дивитися, в яку сторону. І відразу за емоції отримує. Зараз непогана атака від Сокола. Удар по воротах, але мимо воріт Хиля арбітр поки що ігнорує. І зараз Сокіл намагається. Романов. Романов з м'ячем. Романов може обіграти опонента. Романов пробиває. Голкіпер рятує власний колектив. Продовжується другим темпом атака футбольного клубу «Сокіл». Чудово обіграє на одному клаптику футбольного поля суперників зараз виконавець Сокола. Це якщо є Романов, два суперника кладе фактично на газон, але чудову передачу, до речі, на партнера віддає в штрафному майданчику колективу «Сокіл». Чудова передача до штрафного майданчика, але голкіпер кулаками м'яч вибиває цю ситуацію. Серія помилок, навіть удар блокується від Антихайпа. Дудченко підхоплює в центрі, на Гриневича віддає, Гриневич пробиває, Гриневич точно пробиває, але прямо руки голкіпер футбольний клуб «Сокіл». Втрата м'яча і моменти потрібно реалізовувати, падіння, ні, все гаразд. І Чередниченко в центр намагається зіграти, Гриневич відхоплює м'яч, підкат, і тут падіння, і це порушення, і жовта карточка має бути, власне, дуже небезпечний фол, власне, у виконанні Глинкова Максима. Відповідальність на себе за цей ігровий момент. Скидка на Прокоповича. Прокопович пробиває, блокується, там, мовляв, рука. І ще один удар, власне, від Гриневича. Прокопович намагається обіграти всіх опонентів, простріл виконує до штрафного майданчика. Скидка, бити потрібно, удар, ох, як же зіграє ногами зараз голкіпер.
Передача, удар і гол! Сокіл все-таки відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Романов забиває, відзначається. Удар навіть по воротах, прямим ударом намагався влучити по воротах. Гриневичу потрібно віддавати передачу. Гриневич, падіння, і це жовта карточка однозначно буде. І Васильєв заробляє гірчичник. Достатньо небезпечний штрафний удар. Момент Гриневич міг входити в штрафний майданчик, і ніхто йому не заважав пробивати. Буде виконувати, я навіть не сумнівався, з цієї позиції потрібно влучати. Удар! І гол! 2-0! Прокопович відзначається стандарту, таким чином подвоїть рахунок. Буде виконувати, я навіть не сумнівався, з цієї позиції потрібно. Прокопович пробиває удар вище воріт. І на цьому лунає фінальний свисток, що сповіщає, що Сокіл перемагає в сьогоднішньому поєдинку 2-0.